Так, добрий день, любі підписчики.
Чекай,
Сьогодні ми почали друге коло. Ми сьогодні всі зібралися всією бандою. Сім'я Легіон в зборі. Всіх вітаю ще з началом весни, з началом другого кола. Е, Сьогодні ми грали за перше місце, можна сказати, у нас був запас гра, і ми виграли у наших головних конкурентів три один. Сьогодні були всі як один кулак, ніхто не випадав, друг за друга, всі молодці. І ті, хто кого не було, теж молодці, за нас переживали, ми все знаємо, все. І ще одне, ми закінчили минулий чемпіонат, розійшлися всі по, літ, по зимнім канікулам. І в нас ще залишились нагороди, які ми не нагородили два останніх тура. Один тур я хочу нагородити, ми грали з цими же хлопцями, що ми сьогодні грали з Цезарями минулий, е, минулий рік. Ми їм програли три нуль, але в нас був воротар, там легенда Лев Яшин, як завжди. Він був кращим гравцем тоді в тій грі з Цезарями Плезень. Це Красюк Олександр. Олександр, легенда.
Вже другий раз.
Другий раз, зараз тобі для душі.
Команді дякую в першу чергу. Я би казав, що одну, я би казав одну цю на команду
А саме головне. Головне.
Саме головне львівське.
дати, блядь.
Так, пішов.
Або танці.
Потім ми грали теж дуже важливу гру з нашими конкурентами Борчачі Бечка. Там був найліпший гравець, наш капітан, наша стіна, наша опора в обороні. Це Микола Булат. Вітаємо Колю Булат. Колясик, давай. Колясик, тобі ось диплом. Показали. Ти не п'ючий. Ти як у нас не п'ющий,
Все.
сок.
Спасибо.
Все, все, вітаємо, Коля. Молодець. Все, всіх з перемогою. Движемося далі.
Ми найкраще.